Далі рухаємось, і в мене питання, чи є на зв'язку і готовий виступати Мустафа Махмуд Абдулгані Мустафа. Ви на зв'язку? Вот. І поки що не зовсім на зв'язку, бо в нас нова така система, що можна взагалі без людей, можна все провести без людей. От, і при цьому все буде дуже гарно. Це називається штучний інтелект. І тепер я сподіваюся, що Мустафа Махмуд Абдулгані Мустафа ще буде на зв'язку і чути нас. І далі я запрошую Марта Олександрівна Міхіденко. Ви ж на зв'язку?
Добрий день, так, я на зв'язку.
От чудово, да. Отже, це аспірант, викладач.
Можна доповідати?
Да, будь ласка, архітектурний факультет КНУБА, проблеми відбудови та реконструкції позаміських сільських територій та поселень України. Просимо, Марта Олександрівна.
Так, доброго дня ще раз всім учасникам. Значить, станом на 2023 рік наші сільські території знаходяться в дуже критичній ситуації. На жаль, з періоду здобуття нашої країни незалежності своїми досягненнями, з розкриття потенціалу територій, використання потужностей без шкоди довкіллю, також забезпечення соціально-економічного та і екологічного розвитку. І на все це впливає ряд містобудівних факторів і політичних, і економічних. От, наприклад, експерти в ООН вказують на те, що населення нашої країни скорочується найшвидше в світі і дуже стрімкими темпами. І це скорочення, воно має декілька причин, і їх можна, ну так скажімо, структурувати. Тобто у нас є початок, розпад Радянського саме Союзу, початок періоду лихих 90-х, далі це економічна нестабільність та низьке соціальне забезпечення, пошук наших громадян кращої долі за кордоном, потім і внутрішня міграція, слабка громадянська позиція, низька проінформованість в сфері і внутрішньої, і зовнішньої політики. Ну, також країна зазнала дві революції, що також дуже відбивається на даній проблемі. Військовий конфлікт зараз нашої сучасності і висока смертність, і, звичайно ж, низька народжуваність, та і ще й інші. Також іншу проблему можна назвати – це відсутність комплексних регіональних програм, які пов'язані із збереженням та реконструкцією сільських поселень. І дослідження цих територій і їх потенціалу, оновлення функціонального зонування і контролю використання земель за призначенням. І, звичайно, це сигнал, щоб ми розробляли такі концепції щодо відновлення та модернізації, створювали нових сіл, це поки що не головна повістка, але реконструювати місця, що зазнали руйнувань, і розробка нових об'єктів, що будуть задовольняти нам зараз сучасність, це одна із таких головних початків роботи. І вивчаючи сучасний стан в цих тяжких військово-кризових умовах, доцільно дійсно розглядати реконструкцію як основного варіанту і підходити до цієї справи слід дуже уважно, вивчаючи і позитивні, і негативні результати як і вітчизняних, так і закордонних прикладів. І одним з головних завдань реконструкції поселень це буде врахування виникаючих протиріч між і архітектурно-планувальною структурою, і функціонально-планувальною організацією цих територій. І важливо, щоб ці заходи з відновлення і реконструкції відповідали сучасним містобудівним вимогам, які з'являться в процесі розвитку нового прогресивного способу життя на цих територіях. Ну і було встановлення, що для комплексної реконструкції сільських територій необхідно звернути увагу на вирішення саме проблем соціальних, економічних, екологічних, інженерних, функціональних та, дуже важливо, естетичних. Тобто можемо такий висновок зробити, що реконструкція сільських територій та їх поселень буде сприяти виникненню нових самодостатніх виробничо-сельбищних комплексів, що будуть і обґрунтовані економічно, і методи використання реконструкції сіл та їх навколишніх територій дозволять раціонально розподілити витрати бюджету саме громад на підготовку Разового проекту і застосування комплексних підходів реконструкції дозволить відроджувати сільські поселення та їх території взагалі по всій Україні. Ну, у мене все. Я дуже дякую за
Марто, дякуємо вам. Поки Гліб відсутній, можна я поки що вам задам питаннячко? Марто.
Так,
То ви займаєтеся
так, я тут, звичайно.
Ви займаєтеся дослідженням сіл українських, так?
Так, та їх території.
Угу. Я б хотіла також з вами після конференції Марта закінчила, це вже сесія питань.
Да, чудово. А ви все спитали, що хотіли?
Ну, ми просто сконтактуємося з Мартою, якщо можна.
Звичайно, для цього і робляться такі конференції, такі заходи. І якщо хтось когось не знайде, то звертайтеся до нас у штаб конференції, я всіх з усіма з'єднаю. Якщо треба, вони навіть не захочуть, а я з'єднаю. Вот. І так ми і працюємо вже 15 років. Таким чином.
Дякую. Дякую
Да,
дуже за увагу, Софія. Дякую також. Я буду рада зустрічі і обміняємось контактами.
Так. І